Сьогодні ж у Вашингтоні американські спостерігачі на президентських виборах в Україні підбивають підсумки побаченого. Очолювані Національним демократичним інститутом та Міжнародним республіканським інститутом групи відзначили, ці вибори стали першими, на яких ні влада, ні кандидати не виступили порушниками. На заваді волевиявленню громадян були лише зовнішні сили. З події повернувся Олексій Кузьменко.
I'm then going to turn to my colleague Ken for his.
За словами представників Національного демократичного інституту та Міжнародного
Uh,
And Opora, the Ukrainian contestant.
республіканського інституту, вибори президента України двадцять п'ятого травня стали першими, на яких вони не почули нарікань на порушення та фальшування ні від кандидатів, ні від міжнародних спостерігачів. Зусиллям влади та суспільства, спрямованим на проведення чесних та прозорих виборів, протистояла агресивна невелика група бойовиків, які намагалися, використовуючи насильство, погрози та напади, не дати громадянам східних регіонів України реалізувати своє право на вибір.
Also, we felt it was important to note the source of the disenfranchisement of voters in Crimea, Donetsk, and Luhansk.
На нашу думку, важливо відзначити, що стало причиною втрати можливості проголосувати виборців у Криму, Донецьку та Луганську.
It was caused not by authorities or political contestants interfering with the process for electoral advantage.
Це не були дії влади чи кандидатів, які втручались у процес, щоб отримати перевагу на виборах. Натомість уся відповідальність лежить на зовнішніх силах, які окупували територію України, та озброєних групах, які прагнули зірвати процес виборів усупереч зусиллям влади.
Rather, the responsibility lies with the foreign forces occupying Ukrainian territory and the armed groups seeking to derail the entire process, despite good faith efforts of
Але не можна дозволити цим процесам поставити під сумнів легітимність виборів.
so on one hand, you saw people and officials bound and determined to carry the elections off and make sure that people had their right to vote.
З одного боку, ми побачили виборців та представників влади, які віддані меті провести вибори, дати людям реалізувати право на голос, а протистояла їм маленька група, яка прагнула не допустити цього.
And then on the contrasting side, you saw a small group bound and determined to stop that from happening.
Для мене це вся історія цих виборів. Але, на мою думку, вибори – це не кінець шляху, а його початок.
To me, that was the story of this election more than anything else.
Перед Україною далі довга та важка дорога.
But I think we all recognize that elections are not the end of the road.
Але я та ай ар ай, побачивши надзвичайні зусилля, спрямовані на проведення цих виборів, забезпечення волевиявлення народу України, маємо справжню надію на успіх України.
Maybe it is the end of the beginning, but that there's a long, difficult road ahead. But at least uh, from my perspective, the perspective of
Олексій Кузьменко.